Навіть тут, у Лондоні, замість газонів вже пожовкла трава. Одна особливість цього королівського парку, що тут огороджена, ростуть трави, як в природі. Бачите, для нас це бур'ян. Як називається цей?
Лопух.
Лопух. А тут вони розповсюджуються, рядом якісь квіти. Все як в природі. В минулому році все буяло, а тут зараз відчувається, що посуха, навіть дикі рослини не буяють так, як раніше. Так виглядає англійський газон в Королівському парку літом дві тисячі двадцять п'ятого року. І тут газон такий. Вже наближаємося до палацу. Видно, вони навіть не звикли їх поливати, тому що завжди було багато вологи.
Дивитися в червні на такий газон неприємно, навіть в Королівському парку.
Посуха не вибирає.
Так, треба дощу, мабуть.
Якому? Нарешті я зустрів щось схоже на англійський газон біля королівського палацу. Мабуть, тут все ж таки його поливають.